Dice Con пройшов. Dice Con пройшов давно, але це все одно добра можливість нагадати, як це пройшло зараз і як буде наступного року. Все почалося 1 вересня у Львові. Я живу тут, друзі, організатори, то чом би й ні. Офіційний початок був на 16-ту, проте вже з 14-ї ти міг спокійно зайти і оглянутися. Тут же оголошу малесенький мінус. Робити стійку реєстрації в кінці ж першого ж поверху дуже сумнівна ідея. Ти маєш потратити дофіга часу, щоб тільки знайти. Anyway, ми зареєструвались, що далі? Почати треба не з фестивалю, а що йому передувало. Все почалося з класного пана Андрія Гудими. Він був ідейним фанатом настілок, засновував Ребро, в якому регулярно проводяться партії в рольові ігри. Це була конкретно його ідея організувати Dice Con. На превеликий жаль, він помер, а як спадок про нього інші організатори вирішили добити фестиваль і зробити його так, як зробили. А зробили його файно. Всі зароблені з івенту кошти були передані до лав ЗСУ, тобто ті гроші, на які викупили кубики, були передані на дрони. Всі учасники фестивалю про це знали, через що воно все відчувалося більш народним, змістовним.
Ми взагалі загалом так, знаєте, оцей Гудима та Андрій, він запропонував, він збирав людей, які можуть це організувати, які горять цим, які прям на ентузіазмі готові це витащити. Він зібрав і він так, типу, сказав, що типу, в нього є прям прагнення, щоб Львів, як от є київський комікон, та, тобто всі знають, що в Києві є комікон, та, щоб у Львові був оцей от конвент по настільних ролівках.
Щоб саме у Львові приїжджали сюди.
Та, він був фанатом, він дуже прям любив цю штуку, та, і хотів, щоб ця прям двіжуха просувалася, та, і от...
А початок фестивалю – перший день. Коли я прийшов у п'ятницю, в мене було чітке відчуття, що більшість людей буде саме завтра. Не дарма на суботу були приготовлені найепічніші заходи для максимального привертання уваги. А в п'ятницю це посиділки серед друзів, якщо так можна сказати. Якщо ти крутився в ком'юніті, ти точно знав, хто буде в перший день і вже давно все розпланував. Я не. Що робити такій аморфній фігні, як я? Правильно кликати друзів і продумувати. Друзі були покликані зарання, тому ми попанцювали всередину гуляти. Що там було? Перший поверх стійка реєстрації, столики для ігор. Другий – лекторій і ярмарок. Третій, ну, так. Що таке лекторій і чому воно прикольно не прикольне? Як ти піднімаєшся на другий поверх, ти виходиш перед лекторієм, а щоб піти до ярмарку, ти маєш пройти повз нього. І це дуже ніяково, коли ведеться лекція на не дуже цікаву тобі тему, людей мало, а повз лектора проходять товпи народу. Хочеться окремо подякувати всім лекторам, що вони потратили час, сили і натхнення на поширення цікавої їм теми. Це круто. А так, лекторії зашибісь.
Може, трішки маленький, але його було достатньо, тому cool. А як подібні івенти впливають загалом на розвиток NRI культури в Україні і загалом в поширенні її в світі?
Ну, в світі важко сказати, та, бо <laughs> ну, все-таки є більш потужні івенти, та, в тій же Америці, але в Україні такого не було, в Україні україномовного такого не було.
Угу.
Та. Я би сказав, що в Україні таке щось потрібно, тому що вже ком'юніті велике. На жаль, в Україні NRI ком'юніті кучкується по своїх маленьких чатиках, кучкується по якихось своїх групках маленьких.
Угу.
Це нічого поганого в цьому нема, звісно.
Угу.
Та? Кажіть це, будь ласка, що я не кажу, що це погано, та? Це, ну, так є. Та?
Угу.
Вот. І дуже класно, коли є можливість зійтися на одній площадці, на одній ділянці, де ми всі ну, типу, горимо цим хобі, та, і де ми всі можемо поділитися якимось своїми враженнями, поділитися іграми.
Угу.
І насправді от Микола, який допомагав, ну, який прям очолив це от організацію ігор, та, одночасно цих от, він сказав, що у нього за ці кілька днів збільшилася в рази кількість підписників та гравців, які саме хочуть грати, додалися от спільнотою саме гравців і майстрів, саме головне.
Угу. Угу.
Та? Тобто, бо не знаю, чи ви чули з лекції, та, що за статистикою, яку там Wizards of the Coast опублікували, є один майстер на приблизно 100 гравців. Звісно, що один майстер сотню людей обслужити в лапках не зможе.
Не зможе.
Та? Тому треба це збільшувати, і саме це от поширення, та, тобто, воно дасть можливість поштовхнути це далі, і зараз це на підйомі як ніколи. Як, ну, типу, це, на жаль, не на жаль, так, бо я коли спілкувався з однією пані з NRI спільноти з Естонії, здається, і вона розказувала, що вона в своєму маленькому місті, яке має там десь 200 тисяч населення, має 25-тисячну NRI спільноту.
Угу. Угу.
Завдяки тому, що її підтримує міськрада, тому що прийнято на міському рівні, що НРІ дуже класно для розвитку особистості. І це пропагується в школах, пропагується в університетах.
Угу.
Що, типу, там є якась, типу, список компетенцій, які кожна доросла людина має вміти.
Угу.
Та? І весь цей список дуже класно вкладається в НРІ. Прям максимально.
Угу.
Та? Типу, і завдяки цьому це просувається, ну, ледь не на державну. Я не кажу, що нам потрібна підтримка на державу, не завадило, та? Але було б класно, щоб це прям дало якось ну, розуміння, що можна не тільки підручниками і якимись школами виховувати людей, та навіть більш старших людей, там, не знаю, студентського і старше віку, вони можуть щось для себе почерпнути звідти. Та? Тобто, окрім того, що це фан, ну, очевидно.
Угу.
Так.
Ярмарок. З ним все цікавіше. Це те, де багато різних столиків, де продавались різні івентові речі. Точніше кубики. Багато кубиків. Я вийшов з трьома новими наборами і ні про що не жалію. Дивіться. Так, про ярмарок. Там були як і чисто ДНДшні товари, так і просто настільні. В кінці залу можна зняти столик і пограти в щось. Ми таким займались деколи. Що ще було першого дня? Пару лекцій цікавих хочу зауважити. Наша компашка попала на тамтешнє що-деколи і виграла набір токсичних рожевих дайсів. Ми ні про що не жаліємо. День другий, субота. Ось тепер можна вважати, що фестиваль офіційно почався, а прийшло набагато більше народу, ніж попереднього дня, та й активностей було побільше. Головна з них – це виступ Люмос Оркестра, які грали музику з класичних і не дуже РПГ. Спойлер, було файно. Іншою цікавою активністю була лекція перекладачів «Шлях би трафив» щодо перекладу Baldur's Gate 3. Почнемо по черзі. Фудкорт? Неочікувано, але це одна з найвагоміших частин івенту. Там були столики, де можна присидіти, послухати приємну музику і поїсти, що логічно. Саме на ньому деколи проводили аукціони і були концерти. І косплей-шоу. Ярмарок став більшим, люди добрішими. Останній факт не давав мені спокою весь час. Люди, точніше фанати Андрії, дуже соціальні і добрі. Хто міг би подумати. Трохи незбалансовано, проте шоу косплеєрів пройшло одночасно з лекцією Щебети. Тому конкретно я не зміг глянути на чудові костюмчики, проте наслухався про переклад. Змісту його передавати не буду, але ось пару моїх кадрів і чудовий запис лекції від Інріуму. Звук може там і не найкращий, але субтитри є і файно. До Люмосу. Лишається трохи часу, тому ми вирішили побродити і зовсім прогавили аукціон. По тому, що ми зрозуміли, там було епічно. Люмос був крутим. Міг бути, як мені здається, кращим, але я конкретно в звуці не розбираюся, тому якщо що, поправте. Слухати таку музику через динаміки дуже недобре, бо ти чуєш, як звук стукається об стелю і з'являються перегрузи. Але повторюсь, це було офігенно. День третій. Це кінець, свято закінчується і тому погоді сумно, тому випав дощ. Ну, не вперше, сказали ми собі, і пішли далі всередину. Що змінилося? Людей стало менше, а через що була можливість переговорити і взяти інтерв'ю в організаторів. Чи щось змінилося в контексті проведення? Ні, нічого. Все було на рівні протягом 3 днів, через що організаторам велике дякую.
Це, що говорив з самого початку. Хоча стійка реєстрації була в кінці першого ж поверху, мене все одно просили періодично показати браслетик, значить, за ними все-таки дивилися. Це плюс. Мінуси, а вони були. Хіба погода в неділю, але це майже нічого, бо все дійство проходило або під дахом, або всередині. Основним питанням, яке особисто цікавило мене, це що продумали з укриттями. Організатори говорили, що вони це продумали, але не використали. Слава Богу, що не використали. Інше. Розклад на сайті і той, який раніше постили в соціальних мережах, міг деколи не сходитися з тим, що було на ділі. Це небагато, але трохи дискомфорту було. Вердикт? Це було файно. Чи це буде ще раз? Так, буде питання коли, але це неважливо. Воно буде. Чи цей раз був шикарним? Так, він був. А чи міг цей бути кращим? Так, міг, але чи треба було йому? Це як-не-як був експеримент, який дуже добре себе показав. Чи буде шикарним наступний? Побачимо тільки наступного разу.